Біблія, Слово Боже, складається з Старого і Нового Завітів. Старий Завіт – це П'ятикнижжя Мойсея і книги пророків. Новий Завіт – це чотири Євангелія, дії апостолів, послання апостолів до церков та книга Об'явлення. Через Слово Боже ми пізнаємо Бога. Основа Старого Завіту – свідчення про пришестя Ісуса Христа та підготовка людей до приходу Бога на землю у людському тілі. Новий Завіт в Євангеліях описує народження Ісуса Христа, Його вчення і служіння людям, навчання апостолів, заснування церкви, смерть і воскресіння Ісуса. В Євангелії від Матвія відкривається воля Божа для кожної людини – це бути учнем Ісуса Христа, ставати сім'єю Божою. В Євангелії від Марка показано, що люди не приймають вчення Ісуса Христа через твердосердя і відсутність віри в Бога. Хто повірить Євангеліям і охреститься, буде спасенний. Хто не повірить, засуджений буде. В Євангелії від Луки увага акцентується на Царстві Божому. Щоб Царство Боже було всередині нас, нам потрібні вірність, віра в Христа і повноцінне покаяння, тобто повернення від матеріальних цінностей до духовних. В Євангелії від Івана стверджується, що Ісус є Бог. Для спасіння нам потрібно народитися згори, прийняти Духа Святого. Якщо ми не народимося згори, то не побачимо Царства Божого. Далі в Біблії описані дії святих апостолів. Це дії Святого Духа. Апостоли прийняли Духа Святого і отримали силу для проповіді Христа до краю землі і побудови церков у всіх народах. Через Духа Святого люди спілкуються з Богом. Без Духа Святого церква перетворюється на Вавилон, релігію, набір обрядів і ритуалів. Послання апостолів до церков показують створення церков і якою повинна бути Свята Церква Ісуса Христа. Книга Об'явлення – це послання від Бога церкві через Ісуса Христа, ангела і апостола Івана. Вона показує, що Ісусу поклоняються і на небі, що у нього ключі від смерті і пекла. Ісус держить в руці керівників церков і дає корекцію в служінні кожної церкви. Він відкриває печатки на сувої з пророцтвами і показує, що в світі так багато зла, тому що люди віддали владу на землі не Богу, а сатані, війні, мамоні і смерті з пеклом. Гоніння на дітей Божих і їх вбивства приведуть до страшних катаклізмів, після яких буде друге пришестя Ісуса Христа і рай на землі. Ісус підтверджує правильність всього, що написано у Біблії, і вказує, що не можна нічого ні додавати, ні віднімати від Слова Божого, і не можна також його змінювати.